Леви, ваш розклад на дві тисячі двадцять шостий рік. Дивимося кожен місяць, що чекає вас. У нас буде сім різних колод, ми будемо по сезонам дивитися. Одна колода на сезон. А дві тисячі двадцять шостий у нас прекрасний рік, рік колеса фортуни, коли все на нашій стороні. Удача, фортуна. Це в нумерології це чиста одиниця, це новий цикл, новий етап, коли, знаєте, відлюдник у дві тисячі двадцять п'ятому, він нас покошмарив, закінчи то, прийди, зроби це, і ще, ще давай духовно розвивайся, дай мені глибину, знаєте, оця от нудятіна була. То колесо фортуни – це такий драйв, це коли ми, знаєте, на всіх парах в п'ятій ранку летимо в Одесу. <laughs> Тому дві тисячі двадцять шостий просто прекрасний рік, ним треба максимально користуватися, тому що там далі у нас іде рік сили, то треба теж буде прикладати зусилля, потім буде рік повішеного, ну, в цілому. Anyway, як то кажуть, кайфи ловимо, будь ласка, в дві тисячі двадцять шостому. двадцять першого грудня створюємо карту бажань для того, щоб всі ваші мрії, плани, цілі, от все, що ви захочете, реалізувалося отак от по щелчкам пальця в дві тисячі двадцять шостому. І приходьте на новорічні розклади. У нас розклади річні зараз просто як гарячі пиріжки. Тому приходьте і будемо дізнаватися, що чекає саме вас. Так, дивимося. Січень. Ми до цієї колоди повернемося ще в грудні. <laughs> Дивимося, як ви починаєте рік, тому що для левів він був такий, знаєте, трошечки, ну, м'яко кажучи, важкенький. І у нас тут королева чаш. Королева чаш у нас така, знаєте, ви така ресурсна прям, ви починаєте з суперресурсної е, сторони. Це найжіночніша королева, у вас дуже емоційний місяць. Вам, знаєте, так прям, от вам хочеться жити, хочеться творити, хочеться літати, хочеться робити. Королева чаш – це дуже така чуттєва карта. Ви ніби захочете попіклуватися про себе. Давайте подивимося ще одну карту для вас. Паж чаш. Ой, паж пентаклів. Паж пентаклів у нас подарунки. Ну, звісно, ну, якби січень без подарунків. Ну, хто б таке міг придумати? Це також карта дітей. Ви можете піклуватися, проводити час з дітьми, у кого є діти, у кого нема, вони можуть з'явитися. Це можуть бути ваші похресники, це можуть бути діти друзів і тому подібне, з ким ви можете проводити час. Так, до всіх цих карт твору я завжди люблю витягувати ще додаткові карти. Сімірка, що у нас? Сімірка мечів. Бачите, все забрав. <laughs> Все забрав з полиць. Десь буде дуже класно, класний розпродаж, на якому ви можете витратити всі гроші. Взагалі, це карта, коли а, ми можемо, знаєте, так, побачити, що хтось нас плагіатить. Побачити, що хтось а, може щось там про нас говорити. Або, до речі, ця карта, знаєте, як програвалася? Що змінювалися якісь умови. Е, типу тарифні плани, ще там щось, знаєте, коли з нас списують гроші, а ми не знаємо за що. Тому, будь ласка, з цим уважніше в січні. Лютий. Дивимося лютий, яка у нас тут карта? Гроші. Гроші, десятка пентаклів, гроші будуть. А це чи не найголовніше, що... А?
Ви побачили? Ви це побачили? Це карта не з цієї колоди. Але вона до вас прийшла. Це карта з літньої колоди, і тут у нас десятка пентаклів. Значить, у вас просто фінансовий рік. Ну таке, ну як? <laughs> Я тільки що все складала, все було правильно. Я витягла саме її. От можете подивитися, тут більше немає жодної карти неправильної. Слухайте, ну ця карта, от вона хотіла до вас. Десятка пентаклів, карта достатку, карта грошей. Рік просто фінансово мега успішний. Я навіть не знаю, витягувати вам на лютий звідси карту чи ні. Ну давайте вже витягнемо. Вісьмірка мечів. А вісьмірка мечів — карта самообмежень. Да? Ви можете щось трошечки боятися, але ви бачите? Яке вам послання дав Всесвіт, роби, іди, все буде класно, не бійся. Головне не боятися, тому що ця карта, вона тільки нам приносить страх і більше абсолютно нічого. Тому не треба, не треба боятися, все буде дуже круто. Так, весна. Весна у нас це березень. Да? Дивимося, що нас чекає в, б... в березні. Так, щось у нас вже випало. Зараз ми подивимося, від чого ви позбавитеся. У нас там дев'ятка жезлів, карта виснаження, карта битви. Да? От щось ви там боялися в лютому, щось робити, кудись їхати, влізати в якусь авантюру. Але це все покине вас в березні. Прекрасно. Карта на березень двійка пентаклів, да? Карта вибору, може бути два джерела доходів. Може, ви боялися, що ви щось не потягнете, якісь два проекти, або дві роботи, або два, або, знаєте, якийсь відкритий пасивний, е, пасивне джерело доходу. Щось ви, ви вагалися, але насправді не потрібно. У вас все вийде. Квітень, дивимося в вашу карту. Імператор. Ну, от я впізнаю левів. Рішучість, самодостатність, знання, чого ти хочеш в цьому житті. А, карта, знаєте, ця карта – це про прийшов, побачив, переміг. От все, що ви захочете в квітні, буде реалізовано. Для самотніх левів це може прийти до вас такий імператор, за яким ви будете як за кам'яною стіною. Так, і травень. Дивимося травень. Ми бачимо зміни, зміни ваших енергій, дев'ятка кубків, карта насолоди, карта, коли ми просто на дев'ятому небі від щастя, не на сьомому навіть. Карта – це кульмінаційна карта, коли ви просто насолоджуєтеся собою. От тут вона ще стоїть перед дзеркалом, співає, знаєте, це такий стан, от коли у вас просто шикарний настрій, ви всім задоволені і темою особистого життя, і темою фінансів, і темою, як ви виглядаєте. Ну, от всім тотально задоволені. Боже, крутий у вас розклад. Так, літо. І ось у нас мала бути ця колода літня, вона вам уже дістала собі десятку пентаклів. Вона мала дістати, бачите?
Грошовитий рік у нас буде. Так, червень. Червень, дивимося ваші карти. Трійка пентаклів, робоча карта, ну ми бачили, вже фінанси у вас будуть, робота буде, карта команди, можливо, ви вирішите взяти собі помічників. Це можуть бути або помічники по дому, або якщо у вас власна справа, ще помічники, або це хтось, хто буде вам допомагати на роботі, але це така, знаєте, рутинна. Тобто робота, гроші, все стабільно. Так, давайте ще одну карту витягнемо. Сімірка мечів. От вона у нас була, пам'ятаєте, вона у нас була в січні. От щось може прояснитися, щось може проявитися по сімірці мечів, якийсь, може вам хтось збрехав, може вас хтось обманув, і про це ви дізнаєтеся аж в червні. І це може бути хтось з вашого там робочого оточення, колективу. Знаєте, не супер такі близькі люди, але хтось може що там на таке затівати проти вас. Так, е- липень, десятка чаш. Десятка чаш — карта гармонії, карта удачі, карта сім'ї. Знаєте, це така, от в травні у вас був, було, було шикарне настроєння, то в липні у вас взагалі просто мега насолода, ви наповнені. Це, до речі, можете кудись поїхати разом з сім'єю, або щось зробити таке дуже пам'ятне разом з сім'єю. Ну, прекрасний у вас липень. У вас дні народження починається з днем народження, шановні леви. Соляр обов'язково, дванадцять днів, як по нотам маємо прожити, солярні свічки, все має бути. Так. Серпень. У вас продовжуються дні народження і у вас якась поїздка. Поїздка, переїзд, вісьмірка жезлів, щось дуже швидкий у вас місяць, і то треба зробити, і все треба зробити, і підготуватися, і відпочити, і шикарно виглядати. Ну, тобто у вас дуже, дуже стрімкий місяць по вісьмірці жезлів, можете поїхати на відпочинок, на море, або, в принципі, багато їздити. Так, давайте ще одну карту на серпень хочеться, шестірка жезлів. Ну, звісно, ви на коні, ви в центрі уваги, ви це дуже любите. А навіть якщо була якась ситуація по сімірці мечів, яка була там в червні, в січні, ви з неї вийдете переможцем. Навіть якщо щось було неприємненьке таке, повірте мені, життя розставить все по своїм місцям. Так, е, вересень. На вересень у нас колода Everyday Witch. Така прекрасна, крута колода, це моя перша колода. Я її в цих, в цих розкладах я їй співаю оди просто. Так, дивимося. Перша карта — Король жезлів, це ваша стихія. Це така рішучість, ви ніби, знаєте, якийсь новий напрямок можете вибрати, може це напрямок роботі, може ви вирішите відкрити власну справу. Для самотніх це може бути зустріч цього короля жезлів. Або, знаєте, у вас відкриється ніби як друге дихання. Хоча у вас, в принципі, рік дуже такий лайтовий, дуже класний, дуже такий розслаблений, де ви можете багато чого досягати. А, але, може, знаєте, відкритися ресурс на щось іще.
Так, п'ятірка мечів. Карта, а, коли може бути разногласія. І от, от, от дивіться, сімірки у вас мечів і п'ятірки мечів. Да? От хтось хоче нам підлити ложку дьогтю в нашу бочку меду. Будь ласка, так, чистимо, пожалуйста, ваше оточення, тому що хтось вам дуже сильно заздрить. Я розумію, що левам заздрити дуже просто, тому що ви найкращий, найкрасивіший, най-най-най знак зодіаку, але хтось вам може підпорчувати настроєння. Так що чи-, почистіть своє оточення. Жовтень. Ой, карта закохані, карта любові, карта... А хтось може вийти заміж в жовтні, хтось може зустріти свою другу половинку, хтось може відчути цю гармонію або поїхати в медовий місяць. Ну просто у вас травень такий, у вас липень такий, у вас жовтень такий, взагалі круті місяці. Карта листопада. Лицар жезлів. Знову ж таки, бачите, у вас дуже стрімкі енергії. Хочете чогось досягати, завойовувати, у вас дуже багато цілей, дуже багато планів, тому двадцять першого числа створюємо карту бажань. Хто не знає, як створювати карту бажань, пише мені, і я поділюсь уроками, як її створювати правильно, щоб всі-всі мрії здійснювалися, тому що мої здійснюються всі. І поки я правильно створила карту бажань, пройшло дуже багато часу. Поэтому ділюсь. А, так, стрімкий місяць, давайте ще одну карту витягнемо. Карта блазень, карта нового початку. До речі, може бути вагітність, діти, може бути якийсь курортний роман, може бути якийсь колишній дурачок може повернутися. Там у нас зазвичай ретроградний Меркурій, тому, тому anyway, як то кажуть. Але карта нового початку. Ви знаєте, от у вас рік наростає, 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 наростає. Це дуже круто. Так, повертаємося до нашої першої колоди. У вас на дні колоди, до речі, було сонце. Теж карта, яка не має негативних значень, це просто зелене світло у всіх напрямках. Так, і грудень. Дивимося вашу карту на грудень. Двійка. Двійка пентаклів, у нас вона вже була. Двійка пентаклів знову, бачите, накупив собі подарунків. Ну, не тільки собі. Але може, знову ж таки, виникнути бажання а, щось помножити на два. Це карта вибору, до речі, це карта розходів, це карта доходів, але гроші будуть, ми бачили це. Так, дивимося ще фінанси, як у нас будуть, ми бачили вам, десятка пентаклів вискочила сама. Тому це просто, це просто щось нереальне. Так, фінанси, як будуть фінанси в вашому дві тисячі двадцять шостому? Двійка пентаклів. Гроші будуть і доходи, і розходи, і два джерела доходу, але все буде. Фінансово рік буде прибутковим. А, так, і сімірка жезлів. Робіть так, як ви хочете. Сімірка жезлів – карта відстоювання своїх кордонів. Робіть, як ви собі задумаєте. Навіть якщо у вас не буде підтримки в якийсь момент, все одно вам потрібно відстояти себе. Так, е, щось я витягнула карту з цієї колоди, але мала не з цієї. Давайте дивитися особисте життя на іншій колоді.
Так, особисте життя. Що у нас? Карта колісниця. Просто подивіться, яка ви. Як ви класно виглядаєте, як ви класно відчуваєте. В особистому житті буде якийсь рух вперед. Якщо ви зустрічаєтесь, і у вас на дні колоди карта зірка. Карта зірка, карта здійснення мрії. А, якщо ви зустрічаєтесь, це одруження, якщо одруження – це діти, тобто якийсь такий квантовий стрибок. Якщо ви не зустрічаєтеся ні з ким, ви обов'язково знайдете свою другу половинку по цій карті. Так, і послання року від колеса фортуни, що вона хоче нам сказати на такій прекрасній колоді, я не пам'ятаю, як вона називається, але <laughs> дивимося послання. Вона дуже чуттєва. Це мій подарунок собі на минулий новий рік. Шестірка пентаклів. Скільки ви вкладете в себе в цьому році, стільки ви і отримаєте назад. Тому, будь ласка, вкладайте в себе, любіть себе, цінуйте себе, бережіть себе. А я вітаю вас з Новим роком! Нехай в новому році у вас буде багато щастя, грошей, удачі, любові. Нехай всі мрії здійснюються. Приходьте на новорічні розклади на рік. А я вас люблю, цілую, обіймаю. Підписуйтесь.